двадцять другого січня всі українці відзначали День Соборності України. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті, землі засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають про ліси, і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Україна вважається молодою державою, втім наша історія сягає у сиву давнину. Так сталося, що впродовж століть наш народ та землі України були розділені та належали до різних держав. Після Першої світової війни утворилося дві держави: Українська Народна Республіка, столицею якої був Київ, та Західна Українська Республіка зі столицею у місті Львів. Але найбільшою мрією українців було об'єднання частин України в одну державу. Вони мріяли про власну державу, непідкорену, незалежну. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося урочисте проголошення та підписання акту злуки на Софіївській площі у місті Києві. Дві республіки поєднали в одну єдину українську народну державу. Щорічно двадцять другого січня відзначається свято в Україні – День Соборності, День об'єднання. Це свято є одним із найважливіших свят сучасної України. Заходи, які проводяться двадцять другого січня по всій країні, покликані відобразити об'єднання українських земель. Найбільш знаковий захід відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і отримав назву «Живий ланцюг». Тоді люди вишикувалися ланцюгом від Києва до самого Львова. Участь у такій акції взяло понад п'яти мільйонів людей. Дітки, ви також можете відсвяткувати День Соборності, створивши такий ланцюжок зі своїми друзями вдома чи на вулиці, де ви граєтеся з ними, чи в садочку. Малята, давайте з вами назвемо, яка ж наша Україна? Державна, рідна, гостинна, красива, нескорена, сильна, дружня, калинова, пшенична, могутня, незламна.
Ось така наша єдина соборна Україна. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони рідних я, а разом Україна. Вітаємо з Днем Соборності України!